Вітаю вас, шановні учні! Давайте в цьому відео розглянемо, як створити міньйона в SketchUp online. На першому кроці видаляємо чоловічка. Далі беремо з вами, обираємо інструмент кола, обрали, встановлюємо в центрі і задаємо розмір 400 за допомогою клавіатури. Натискаємо Enter. Зробили. Добре. На другому кроці ми з вами беремо інструмент дуга. Ось. Тримаємо натиснуту клавішу миші, щоб у нас транспортер став зеленого кольору. Зробили. Добре. Далі беремо одну точку і ведемо до синьої осі. Зробили. Добре. Коли це зробили, далі ми беремо інструмент олівець і повністю наш сектор малюємо, щоб він у нас став залитий. Зробили. Добре, ось так у нас має вийти. Далі ми з вами беремо інструмент повернути або за допомогою колесика миші повертаємо, повернули наш об'єкт. І далі беремо ось тут інструмент введення. І ведемо по колу повністю, щоб у нас вийшла ось така полусфера. Добре, зробили. Все. Далі ми з вами змінюємо вигляд, виділяємо наш об'єкт, виділили. Далі беремо інструмент переміщення і переміщуємо його. Перемістили. Добре, що необхідно зробити далі? Повертаємось в режим 3D, обираємо інструмент коло, встановлюємо розмір кола так само 400, встановили. І далі беремо інструмент витягнути, інструмент вдавити, витягнути. Так, взяли і витягуємо на довільний розмір. Наприклад, такий розмір нам підійде. Добре. Далі ми з вами беремо інструмент, змінюємо вигляд, беремо інструмент перемістити і переміщуємо. Так, ось тут, бачите, помилочку зробив, Ctrl-Z натискаємо. Необхідно спочатку виділити об'єкт і після цього взяти інструмент перемістити. Переміщуємо, щоб у нас наша сфера з'єдналася з циліндром. І так, зробили, дивимося, приблизимо об'єкт, повернемо, все добре, зробили. Далі ми з вами виділяємо об'єкти, виділили і переходимо в режим знову 2D і переміщуємо. Перемістили, перемістили. Добре. Так, на наступному кроці ми з вами беремо інструмент коло і малюємо ось таке невеличке коло. Намалювали, намалювали. Добре. Тепер беремо інструмент втягнути, витягнути і трохи його витягуємо. Так, витягнули, витягнули. Дивимося, що у нас вийшло. Все добре, все, що потрібно, і вийшло. На наступному кроці знову повертаємось в режим 2D, так зручніше нам буде перемістити цей об'єкт. Виділяємо і переміщуємо до нашого циліндру. Так, перемістили. Можна ось тут в режим 3D подивитися, що у нас. Трохи його. Так. Давайте збільшимо. Так. Дивимося. Можна трохи вище. Так. Так, занадто низько. Ось таким чином. Ось тут. Так, так, зробили. Дивимося, що у нас вийшло. Повертаємо по колу. Так. Так. Так, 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 так. Все добре вийшло. Що ми робимо далі? Далі, для того, щоб створити нашого міньйона, ми беремо інструмент прямокутник і малюємо ось такий невеликий прямокутник. Намалювали, беремо інструмент витягнути і витягуємо на довільний розмір. Витягнули. Добре, далі беремо інструмент лінія, малюємо і знову беремо інструмент витягнути. І оцю частину витягуємо, щоб у нас вийшла ось така рука. Добре, зробили. Далі беремо, переміщуємо його трохи, цю руку, перемістили. Ctrl-C, Ctrl-V вставляємо. У нас дублюємо об'єкт і далі робимо наступне. Переміщуємо його до нашого міньйону. Перемістили.
Виділяємо другу руку, виділили і виділили другу руку. І знову інструмент беремо перемістити. Переміщуємо, ну, розмір приблизно однаковий. І відстань, щоб у нас була. Так, встановили, дивимося, що у нас вийшло. По колу повертаємо. Так, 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 є. Далі, ось тут можна ось таким чином поставити його, нашого міньйону. Далі знову беремо інструмент кола. Давайте так, змінимо вигляд. Змінюємо вигляд. Беремо інструмент кола. Так, і ось тут, оскільки розмір у нас не дуже важливий, можна трохи збільшити. Раз. Ось так, два зробили. Можна, до речі, трохи навіть поекспериментувати. Да, тут більше творча діяльність. Витягнути там, вдавити, наприклад, ось таким чином, щоб воно об'ємне було. Добре. Що тепер нам необхідно зробити? Тепер нам з вами необхідно зробити наступне. Ми з вами беремо інструмент лінія, малюємо одну лінію, намалювали. Беремо інструмент лінія, малюємо другу лінію. І ось тут є такий інструмент крива. Скільки ми тут працюємо з вами на циліндрі, щоб у нас так намалювали, виділяємо. Добре. Все, тепер у нас залишилося лише питання розмалювати нашого міньйона. Для цього ми обираємо фарбу, обираємо блакитний, обираємо жовтий, руки теж робимо жовтими. Ну, тут вже на власний розсуд, да, тобто які кольори вам подобаються, ви робите. Так, дивимося, що у нас вийшло. Так. Далі, де ока, можна ось тут зробити колір. Знову ми беремо так, чорний, ось так. Або навіть ось тут давайте зробимо. І так, ось тут давайте зробимо сірий колір, встановимо. Залили сірий, ось так білий. От бачите, коли ми змінюємо колір, то у нас повністю циліндр. Тому можна ось тут взяти так довільно. Ще раз ми візьмемо і ось тут намалюємо таке невелике. Змінимо зараз вигляд. Давайте. Так, у нас вже майже все готово. Єдине, що ось тут мені з оком не подобається. Тому ми візьмемо зараз інструмент Щоб у нас жовтий цей не відображався, ми повністю зробимо наступне зараз з вами. Так, взяли інструмент кола. Так, і ось тут можна його так встановити, це коло невеличке. Ctrl-Z, збільшуємо. Так. За осями координат треба змінити. Так, Ctrl-Z. Так. Малюємо так, приблизно намалювали. Або навіть тут, знаєте, як можна зробити? Ми зараз це питання. У нас тут мав бути циліндр, а чого він у нас? Тому що ми його вдавили всередину. Так. Значить. Так, створили, залили. Давайте зайве повидаляємо. Так. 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 Так, так. Тепер само око ми ось тут створимо чорним. О, все. Ось так. Залили, да, швиденько зробили. Зрозуміло, що тут ми з вами розмірів всіх не дотримались, ну, тим не менш, ось такий у нас вийшов непоганий міньйон. Дуже швиденько, за 10 хвилин ми з вами створили ось такого 3D міньйона. Можна ще ноги йому зробити, да, тут уже хто як бажає. Так, ось тут ще можна, як на мій погляд, руки йому домалювати. То руки білі. О. Так, збільшуємо. Так, повертаємо. Повертаємо. Ну, ось тут хай залишаються такі сірі у нас. Так, ну ось так ми швиденько. Ага, навпаки. Знову навпаки. Як на мій погляд, бачите, не так зробили. Треба ось тут нам зробити чорний. А тут, ну, давайте рожевий зробимо. О! Ось тепер краще він виглядає, наш такий роботизований міньйон. Да, якщо його збільшити, ось ми його бачимо, який він у нас вийшов, непоганий. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.